І, і всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. І вийшла Brawl Алі, і я вже хочу її забрати. Хай буде. Так, починаємо з самого вкусного. Блін. Давай швидше. Так. Ніхера не падає. То що таке? Мгм. Ну да. Так. О, тисяча золота. Тут все пригодиться. Я вам не показував, но може, для вас це буде сюрприз, я не знаю. Так. І що? Та ну нащо мені та пасивка? Угу. Ніфіга. А ну? Та ну якось це от для того була. Та що таке не падає? Нічого добре з тих дропів. У мене дропи. Так. Так. У мене почти буде вісімдесят тисяч. А ну тебе. Давайте в рекорди. Так. Ну, просто бомба рекордом. Ну що за понос якийсь? О! А, ну да. Прикольно. І що? Ну де кредит? Прикольно. М. Бомба. Що за фігня? Що за фігня, реально? А чо нічого не падає? О, кредити. Ну да. Молодці розраби. Не зря старались.
Я в шоці. Нічого не падає. Ну просто капець. А де кредити може, га? Ну може чуть-чуть? Чи з цих дропів нічого не падає? Зараз вам скіпну до кредитів. А, ну да. Імба. десять кредитів ще. Я не знаю, щоб ви розуміли, в мене лишилось п'ятдесят сім. У мене почти оце якась фігня. А при тому, що не нуль почти кредитів, сорок кредитів. Я нанив. Ну, нарешті. Все. Ну я просрав половину свого ж... життя. Не, я считаю, це говно пробую. сорок лишилося сто вісімдесят чотири. Ну, Суперсел. Це понос. Так, давайте я виберу того бойця. Ну да, зато золота куча знов. Зараз я подивлюсь, що брати на неї. Так, ну я її вже прокачав. І вибрав, як по мені, хороші гірці. Так, починаємо. Як ви бачите, в мене є Діно на тисячу. Гріф. Джуджу. Фінкс. Карл. Отіс і Гром. Да, я вирішив запушити багатьох перших. І цей буде не хуже. Почнемо грати. Ну, перша катка є, бот боти. Друга катка. І ще один він. Ще раз він. Ще раз він. Ну і ще раз легкий він. І ще раз легкий він, як завжди. Легкий він. Боже, сервак так лагає. Ну говно Суперсел. Ну ж, блядь, ну зробіть нормальний сервак. Боже, сервак так лагає, як грати? Ну чел сидів до кінця. Ну, обичні пососи в цій грі. Ну да. Таке сервер говно, що навіть йти не можна. Ну що за говно? Ну це капець. Ну хоч не лагає вже. Як завжди посос. Ні, їх, блядь, вдвох роняли. Ну я хочу застрелити цей, блядь, сел. Ну просто сервак нафіг, на картошці тримається, то ж поновіть той овощ. Ні, тут знаєте як працює? Тут хто перший почне тапати, той, блін, виграє. Тут неможливо інакше. От мета ця гра. Сервак говно, не надійтесь.
У мене почти вісімсот кубків. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока!